Під час посту найголовніше не жерти один одного. Мабуть, це надзвичайно важливо, бо коли я утримуюсь від певного роду їжі, але в душі ношу ненависть, заздрість, підступ, лукавство проти свого ближнього, то я можу і з голоду померти, такий пост абсолютно не буде зарахований. Вони підняли руку на Бога. Вони стратили того, про якого говорили, що він Божий син.
А от якби він і не воскрес?
Це було просто марною тратою часу. Ваша проповідь даремна, телепрограма даремна. Але Христос воскрес із мертвих, ми отримали шанс, ми маємо вічність. Буде справедливий Божий суд. Можете сміливо відповідати на слова «Христос воскрес», гряде Божий суд.
Миколо Петровичу, сьогоднішнє вітання доречне буде сказати «Христос воскрес!».
Христос воістину воскрес.
Миколо Петровичу, особисто ви як готуєтеся до святкування Пасхи? Наприклад, чи постите? Адже, як нам відомо, в нашій країні християни різних деномінацій входять у Великий піст, який присвячується саме посту Ісуса Христа сорок днів у пустелі. Що ви скажете про це і взагалі, що говорить про це Біблія?
Біблія говорить про піст, і це правда, а навіть інколи визначає термін, скільки днів. Моє особисте переконання, ми не можемо якось особливо підготуватися до пасхальних свят, тільки перебуваючи або утримуючись від певного виду їжі. До речі, про піст Біблія говорить декілька разів, і а, був один навіть цікавий піст, коли голодували не тільки люди, але годувала навіть худоба. Пам'ятаєте історію про древню Ніневію, коли цар оголосив не давати хліба, ані води, ані годувати худобу, ані випускати її на пасовиська, всі перебувають у пості. Ще один був пост, коли була загроза загибелі нації, загибелі єврейського народу. Це в книзі Естери ми читаємо про те, що був оголошений піст. Вона, як царівна, попросила е, Мордехая, оголосіть три дні, хай не їдять і не п'ють, тому що загроза надзвичайно смертельна.
Ось в цьому випадку так е, говорить Біблія про три дні посту. Скажімо, Ісус Христос перебував в пості сорок днів. Я можу погодитись, що не тільки сорок днів, а взагалі <clears throat> наше життя мусить проходити таким чином, щоб ми справді були не просто до свят готові, а до буднів, до дуже жорстких інколи буднів ми повинні бути готові. І тому моє особисте переконання, до речі, ми сьогодні постимо. Сьогодні цей день, двадцяте березня, коли ми робимо цей запис, ми в пості, тому що прийнято таке рішення молити Бога про Його велике милосердя до нашого краю, оскільки проходить війна. В пості не вживаємо хліб, воду, тому що пост. Взагалі, хтось із класиків богослов'я сказав вираз, можливо, це блажений Августин, під час посту найголовніше не жерти один одного. Мабуть, це надзвичайно важливо, бо коли я утримуюсь від певного роду їжі, але в душі ношу ненависть, заздрість, підступ, лукавство проти свого ближнього, то я можу і з голоду померти, такий пост абсолютно не буде зарахований. Абсолютно не про це жодної користі.
Хоч і в Біблії конкретно не згадано про Великий піст, який ми розуміємо, є певним переданням, традицією, але і зайвим воно не буде, якщо, от як ви кажете, людина буде справді підходити до цього з таким розумом і тверезістю. Не тільки не вживаю певної категорії їжі, але займаюся своїм освяченням, своїм покаянням, наверненням до Бога. Це було б більш корисніше, ніж просто утриматися від їжі.
Безумовно. Адже Бог говорить через пророка Ісаїю, коли жаліються євреї, ми постимо, а ти не звертаєш уваги, ми плачемо, а ти не чуєш, ми молимося, а ти не відповідаєш. І відповідь Божа була: в день вашого посту ви вашу волю виконуєте. А пост, який я вибрав, каже Господь, не просто позбавити себе шматка хліба, а розв'яжи всяке ярмо, відпусти людину, яка під твоїм гнітом, і багато інших речей зроби більше внутрішнього духовного спрямування, аніж просто е, формально утриматися від їжі. От на такий пост, каже Господь, я звертаю увагу.
Тобто, якщо конкретно, піст, він має передбачати певну зміну, яка має бути явна як і для мене, так і для тих, хто оточує мене.
А моє переконання, піст, коли я утримую себе від чогось, ну, скажімо, а від їжі, ну, скажімо так, від чогось смачненького, і даруйте бурчання мого шлунку, мені нагадує, чому так сьогодні? От чому я не приймаю хліб? Чому я утримав себе від їжі? А тому що, а тому що є духовна суть. Я маю сьогодні особливу потребу. Я маю завтра також особливу потребу, як це було в Ніневії і третього дня, чи під час посту, який був оголошений <clears throat> царицею Естер. І тому це нагадування, наше фізичне тіло сигналізує нашому розуму, чому так? А ми відповідаємо, тому що у мене особливий сьогодні напрямок дій, поступків мого духовного спрямування. Я сьогодні саме таким чином поступаю.
Микола Петровичу, досліджуючи Біблію, ті, хто її читає, ми бачимо на сторінках цієї священної книги дві історії про Пасху. Перша, вона у Старому Завіті, саме назва її Песах, коли Бог вивів євреїв із Єгипту, а друга – це Новий Завіт, Воскресіння Ісуса Христа. Розкажіть нам, будь ласка, про ці дві такі знаменні події, чим вони об'єднані і, звичайно, чим вони різняться.
А, ну, гаразд, ми повернемося в древній єврейський Песах. Ситуація, коли а, Бог наказав <clears throat> а лідерам ізраїльського народу Мойсею і Арону, що ви повинні зробити наступне. Після багатьох кар, які впали на єгипетський край, ви маєте приготувати жертовне ягня. Особливим чином його потрібно доглядати декілька останніх днів його життя. Потім потрібно його приготувати, зарізати і кров'ю цього ягняти помазати одвірки дверей. Коли буде проходити ангел-губитель, він пройде мимо. Тобто, власне, Песах означає пройти мимо або перескочити. І тому євреї зробили саме так. Я більше ніж переконаний, що в той день або в ту ніч смерть прийшла у кожен дім. Тільки в євреїв помирало ягня, в тих, хто цього не робив, помирав первороджений. Я більше ніж переконаний, якщо хтось із єгиптян також дослухався до цього і зробили так, як говорив Мойсей, їхній дім також обійшла смерть. Це вихід древнього народу із рабства, і він символізувався от саме такими речами. Що стосується новозаповітньої Пасхи, Ісус Христос як Спаситель світу, як той, хто став жертвою за наші гріхи, як той, хто себе самого приніс для того, щоб людина через віру в нього отримала прощення гріхів і спасіння. Тобто ці дві Пасхи об'єднує жертва. Там жертовне ягня, в новому заповіті жертва Ісуса Христа. Іван Хреститель звертає увагу і каже, оце агнець Божий, коли він йшов Ісус на Йордані, це агнець Божий, який бере на себе, а ми зараз говоримо, який взяв на себе гріх цілого світу, в тому числі і наш гріх. І тому наша Пасха, говорить Слово Господнє, це Христос за нас принесений у жертву, або Христос за нас заколений. Ось таким чином Старий заповіт – це просто тінь майбутнього, те, що мало відбутися. Ісус Христос на Голгофі – це новозаповітня Пасха. Це маяк на цілий світ. Людина має шанс на прощення.
Микола Петровичу, як би це не звучало дивно, але смерть Ісуса Христа насправді це не був кінець, це тільки початок. Адже Христос воскрес, а таким чином дав надію кожному, хто у нього увірує, на вічне життя. Чи можемо ми вважати тоді, що для нас смерть людей, які у фізичному тілі, це також тільки початок. Але початок чого?
За задумом Божим, людина, як вінець божественного творіння, є вічною. Людина створена вічною. І наша людська фізична природа, коли відчуває наближення смерті, є переживання, є страх, багатьох є мука і так далі, тому що наближається смерть. Хтось сказав, не страшна смерть, а більш страшне її очікування. Коли вона приходить, нас уже немає. Але е, наша людська природа протестує, тому що ідея вічності закладена в кожну людину. І коли припиняється наше фізичне буття, наша сутність духовна десь сигналізує, ніби закінчується все. Тому є особливий страх смерті. Христос Ісус своєю жертвою фактично переміг владу смерті. І на сьогодні ми можемо констатувати, правда, Його Воскресіння – це нове життя. Воскресіння Ісуса Христа – це факт, який говорить про те, що одного разу будуть воскресати люди, які і вірували у Бога як Творця, і не вірували, абсолютно не має значення, смерть не зможе втримати нікого. Ми маємо розуміти, що через смерть Ісуса Христа відкрилася Інша ступінь, відкрився інший вимір, власне, для чого людина і була створена. Створена для вічності. Бо сімдесят або вісімдесят років, навіть сто земного буття – це тільки етап підготовки до справжнього вищого життя, яке нам приготував Господь, яке говорить, про яке говорить нам Боже Слово. І цей етап називається вічністю. Немає закінчення, хоч має початок.
Як ми можемо сьогодні пересічній людині пояснити в такій, знаєте, простій, доступній формі, яке ж значення має для нас Воскресіння Ісуса Христа? Тому що може таке бути, і воно можливо, що багато святкуючи це велике свято, зупиняється тільки на ось цих висловлюваннях. Христос воскрес, воістину воскрес, відповідно калачі, відповідно до церкви похід, святкування з рідними за столом і все, на тому крапка. Але ж це свято має більше щось, ніж просто певні ритуали.
Але ж, але ж, безумовно, ми вже згадували Воскресіння Ісуса Христа. Що принесло для людини і в загальному для людства Воскресіння Ісуса Христа? Апостол Петро в своєму післанні говорить так. Бог через Воскресіння Ісуса Христа відродив нас до живої надії. В духовному контексті людина, яка проводила своє життя без Бога, яка не знала Його правди, але увірувала і прийняла Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, вона пережила відродження. Популярне слово відродження було на початку дев'яностих. Вулиці Відродження і багато інших а, ситуацій було, коли ми вживали це слово відродження. Друге, через Воскресіння Ісуса Христа ми, як творіння Боже, як спадкоємці першого Адама, прийняли в Ісусі Христі, в Адамі другому, нетлінну спадщину. Каже Слово Боже, Воскресінням Ісуса Христа Бог відкрив або покликав нас до спадщини чистої, нетлінної і нев'яночої, яка зберігається на небі для нас. Виявляється, для нас є спадщина. Я думаю, що діти й онуки Моргана Рокфеллера і Ілона Маска, їм не снилось те, що приготував Бог для тих людей, які вірують у нього, які прийняли його як свого особистого Спасителя. Через Воскресіння втрачене було в першому Адамі та спадщина, яка була в небі.
Але другий Адам, Ісус Христос, відкрив двері, ми маємо доступ до цієї спадщини вічної, яка зберігається на небесах для нас. Або вічність, те, про що ми говорили раніше. Ну і варто зауважити, що Воскресіння Ісуса Христа – це перемога. Богові подяка, каже апостол Петро, який перемогу нам дав Господом нашим Ісусом Христом. Так ось, перемога над гріхом, над владою гріха і над владою смерті. Оце все поєднує в собі Воскресіння Божого Сина. Ми отримали шанс, ми маємо вічність. Бо якщо Христос не воскрес, то, зрештою, про що ми зараз говоримо з вами. Але Христос воскрес найперший, і тому ми говоримо «Христос воскрес».
Воістину воскрес. І ось у своїй відповіді ви промовили, якби Ісус Христос не воскрес, то про що би була б мова? А от якби Він і не воскрес?
Коли б Ісус не воскрес, великий знак питання, що ми зараз зробили б цей запис. Але я допускаю думку, що історія розвивалася б людства своїм порядком, і Бог Вседержитель не залишив би все одно свого творіння на призволяще. По великому рахунку, коли б Ісус не воскрес, то про нього згадували б сьогодні як про Конфуція, як про Будду, як про інших духовних провідників, того ж самого Мохаммеда. Не більше. Але Ісус Христос воскрес. Коли б не воскрес, каже святий апостол Павло, наша віра даремна. Оце, що ми говоримо. Це, чому присвячуємо життя і інколи навіть віддаємо своє життя. Це було просто марною тратою часу. Ваша проповідь даремна, телепрограма даремна, і свідчення даремні, віра даремна, все даремно, якщо Христос не воскрес. Але Христос воскрес із мертвих, первісток із померлих. Тобто ми вже говорили про те, що Він своїм воскресінням показав нову перспективу для людини, яка вірою приходить до нього.
Микола Петровичу, а чому ж свої не повірили у Воскресіння Ісуса Христа? Думаю, для декого з глядачів відповідь на це питання буде цікава, адже ми знаємо, що юдейські первосвященники зробили все для того, щоб вояки пустили такі плітки про те, що учні викрали Ісуса Христа, і насправді Він не був воскреслим.
Я також не повірив би, коли б був присутній у момент смерті Ісуса, коли б бачив знущання, коли б бачив, а як завдавали нелюдських мук, невимовних мук для Спасителя, коли б чув його голос «звершилося», коли б бачив, як впала його голова, і бачив, як воїн з усього розмаху ударив в груди списом. Я б також не повірив би. Це, це було нереально для нашого людського розуму осмислити, усвідомити. Ясно, смерть повна, абсолютна влада, жорстока, підступна і підла смерть, як для злочинців, випала для Ісуса Христа. Чисто логічно, складно повірити. Це одна сторона. Друга сторона, священники, мабуть, зрозуміли, це були розумні люди, що вони підняли руку на Бога. Вони стратили того, про якого говорили, що він Божий син. І тому, можливо, це. Але в загальному а, людська природа <clears throat> тяжіє до того, щоб якимось чином всю справу а, приховати, а, пригладити.
Приховати.
А, і рішення такі, як і в наш час. Грошенят підсипали військовим. Хлопці, розказуйте, коли ви спали, то учні вкрали. Ну, якщо ви спали, то ви не бачили. Логічно, правда ж? Але, але зауважує нам Слово Боже, ця неправда понеслася з тих пір аж до нашого часу. Власне, справді, в Воскресіння потрібно вірити. Сприймати це нашою вірою, бо інакше ми залишимося в програші. Слово Господнє нас до цього заохочує, нам це показує. І основою, основою проповіді апостолів після Вознесіння Ісуса Христа була звістка саме про Його Воскресіння. Дії святих апостолів, хто читає Слово Боже, можете знайти. Воскресіння, Воскресіння, Воскресіння. Виявляється, він точно той, про що він говорив. Він той, ким себе називав, він той, ким він був. Він був Сином Божим. Воскрес, а це означає, він підтвердив свої слова.
Микола Петровичу, відповідно з вашої відповіді напрошується наступне питання. Чи є історичні або наукові дослідження, які підтверджують, що справді Воскресіння Ісуса Христа – це не міф, не казка, не вигадка, чи от нам просто треба вірити? Як ви зауважили, нам просто треба вірити, що Він воскрес.
Ми маємо Священне Писання.
Ми маємо докази реальні того, що Біблія – це істина. Вона говорить істину. І якщо вона говорить про Воскресіння, то, власне, я це сприймаю як факт. Для якогось, скажімо, наукового факту потрібно спочатку його довести, а потім я вірю, що так саме. Тому що і один раз, і другий раз, і третій раз результат однаковий. Ну, я вірю цьому. Що стосується Священного Писання, то каже Слово Боже, ми увірували, а потім пізнали. Так ось віра тут стоїть на першому місці. А, є багато літератури християнської, яка на підставі Священного Писання робить аналіз останніх днів життя Ісуса Христа, аналіз судилища і говорить про те, що справді так сталося на підставі Слова Євангелія. Якщо ж говорити про якісь історичні речі, згадуються в деяких а, древніх літописах, згадується ім'я вчителя, ім'я Ісуса. Пам'ятаєш, там говорили, що він проповідує Христа, який був розп'ятий, а він, апостол Павло, стверджує, що він воскрес. Це вже в діях апостолів. Люди цьому абсолютно не вірили, і сучасники Ісуса, і тим більше зараз. Тому говорити про якісь там археологічні розкопки, і що знайшли хрест Ісуса, до якого він був прибитий, там через триста років після його смерті, ну це видається наївним. Ми говоримо про серйозні глибокі речі. Ми говоримо про віру Ісуса Христа, яка будує, яка надихає, яка показує і теперішнє, яка показує наше майбутнє і нашу вічність.
Миколо Петровичу, в ці святкові дні Воскресіння Ісуса Христа, з якими словами ви звернулися б до наших людей, українців, зокрема, в цей такий непростий період, коли ми переживаємо ось цю темряву, коли здається, що, ну, таке враження, що ніби добро, воно все ж таки не перемагає.
Христос воскрес, і в цьому є надзвичайно величезний оптимізм. Навіть в час, коли ми живемо під час воєнних дій, війна, агресія, жорстокість, Воскресіння Ісуса Христа дає надію, як світлий промінь. Що ще хотілося б сказати для вас, друзі, і для себе в тому числі, що Воскресіння Ісуса Христа – це особливий серйозний знак. Ми читаємо в діях святих апостолів, де апостол Павло, проповідуючи в Атенах, в Ареопазі, робить наступну заяву.
Що Бог визначив день, коли буде праведно судити цілий світ через наперед визначеного ним мужа Ісуса Христа, подавши знак усім, воскресивши Його з мертвих. Воскресіння Ісуса Христа говорить про те, що буде справедливий Божий суд. Можете сміливо відповідати на слова «Христос воскрес», гряде Божий суд. Це знак Воскресіння Ісуса, це знак. І я говорю це з тим, друзі, щоб у ці святкові дні, коли ми будемо згадувати світле Воскресіння Ісуса Христа, ми пам'ятали, ми відповідальні перед Богом. Кожна людина відповідальна перед Богом. І той, хто за мурами Кремля, відповідальний перед Богом. Тому що є знак Христос воскрес із мертвих. А тому кожна людина повинна нести відповідальність за свої вчинки, за свої слова, тим більше за свої дії. Жертва Ісуса Христа стала для нас захистом. І тому бажаю усім, хто ще не має твердої віри, хто ще ніколи не говорив: Ісус, вірую в Тебе, Тобі хочу служити, прости мої гріхи. У ці святкові дні зробіть це. І ви відчуєте, як Воскреслий взяв і міцно тримає вас за руку. І веде через всі незгоди, через шторми, через війни, через тирани. Він проведе, будете з ним благословені. Гарних вам свят! Христос воскрес!